Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, так як обіцяв, знімаємо прямо зараз реакцію на торт Спартак. Ось такий торт Спартак. Ще раз знімаю я в цій кімнаті своїй, а не на кухні, бо мама там іде готувати. До речі, замітили, я вже поставив тут ялинку замість отої хвої, що там хвоя була з гірляндами. Тому що я тоді був поставив ще, ну, вчора, ні, передучора, коли ми знімали останній день у цій кімнаті, то воно так накришилося мені тут во хвої на дивані, що довелося все то пилососити. Я не хочу ще раз пилососити, від цієї ялинки бачу, ну нічого не сипеться такого, ну нічого нема, вроді чистенько. Що це так не сипеться, так як хвоя. Тому я поставив замість хвої цю ялинку. Добре, народ, поїхали, народ, заставка. Коротше, торт Спартак. Коротше, ми попробуємо торт Спартак самий. І потім з Кока-Колою. Бо я, знаєте, мав зробити каву, каву не зробив. Нагадав, що там є дві бутилочки Кока-Коли, одну взяв бутилочку, і зараз ми попробуємо. Я, ясно, все я пити не буду, скільки зможу Спартаком. Добре, поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на торт Спартак і потім вип'є торт Спартак з Кока-Колою, колою, колою. Давайте почитаємо коментарі. Я бачу, ви небагато залишили вчора коментарів. Ну, що залишили, то залишили. Поїхали. Ваш канал, поїхали. Що це таке? Якесь. Так. Так, 24 хвилини ми знімаємо. 16 коментарів. Небагато, ну поїхали читати. Містер Бістер, молодець, що ми попросили, а ти купив. Але ти сам сказав, напишіть у коментарях, чи хочете курагу. Ну і ми написали, що хочемо, ну і ти купив. Я знаю, що це я вас попросив, щоб ви, ну, якщо хочете курагу, то напишіть. Ви написали, що хочете. Ну але ви самі не пропонуєте ніяких реакцій. Якщо ви запропонуєте якусь таку їду, яку, щоб я, у мене буде в моєму магазині, то я її куплю. Та, тому теж від вас залежить. Але я попросив, ви написали, все, я купив. Та. Тому такі справи. Лего Фокс, класно, що тебе дивляться не тільки з України, але й за кордоном. Ну, круто, круто, круто. Деніс, тебе також вітаю з Різдвом. І тебе з Різдвом. Чекаю відео завтра про Івано-Франківськ. Я шорти точно познімаю, але не знаю, чи ще щось, чи тільки шорти. Чи шорти, чи влог вийде якийсь міні. Коротше кажучи, подивлюся, подивлюся. Вийде, знімлю влог, не вийде, знімлю шорти. Шорти точно знімлю, так. Тебе також з Різдвом. Чекаю завтра реакцію на торт Спартак. Дякую. До речі, <clears throat> сьогодні я встав вроді нормально, не змучений, бадьорий, та, що я знімаю торт. А вчора, коли я знімав торт на салату, на салату той грибний, після того салату я такий втомлений був, але вже сьома, восьма година мені вже було добре, у восьмій годині. Ну, коротше, до восьмої години мені було якось так, такий сонливий, бо розумієте, в селі я там погано виспався і сонний був, коротше. Я майже цілу ніч не спав, а просто думав. Просто думав, не спав. І коли вже приїхав, ти вже сонний. Ну нічого, цієї ночі нормально виспався, значить у мене сил на Івано-Франківськ буде. Так.
Ок, якщо получится, снимешь на малиновий чай. Та що за малиновий чай? Добре, де знімлю, вже просто знімлю. God bless, нема перекладу, вибачай. I'm sorry. Лук 7, чекаю сьогодні на торт Спартак, вже знімаємо. Мой клієнт прочитав, супер. А, комент вона має на увазі, та, ну вже. Тебе також з Різдвом. Я думаю, реакція на торт буде сьогодні, але ок, буде завтра. Буде, <clears throat> то вже сьогодні, вже рахуй сьогодні, та. Чекаю на торт Спартак, вже знімаємо. Тебе також вітаю з Різдвом. Дякую, тебе також. Ну, може, і знімеш на чорнослив. Може буде, може ні, знімлю. Ок, я хочу батончики з ваніллю 10 січня. Буде 10 січня на моєму каналі. Тому очікуй. Зроби реакцію на шоколад Рошен. <clears throat> Шоколад Рошен, ми, здається, знімали шоколад Рошен. Ну, давайте зараз зайдемо у студію. Дивіться, як я це роблю. Заходжу на свій канал. На свій канал. Так, і вводимо шоколад Рошен. Шоколад Рошен. Скоро Новий рік, злюка завалюку. Ну, бачите, недавно. Ага, це був Дід Мороз Рошен. Та, ну, вроді, є там один шоколад у холодильнику. Теж, напевно, Рошен. Тому лімончик очікуй. Та. Якщо буде час до кінця відео, покажу той шоколад. Але в кінці, так. Понятно, що понятно?
Ну, знаєте, як багато відповідаєш на ваші коментарі, вже сам не розумієш, на що ти відповідаєш, тому так сказав.
Ага, що, ну бо як забагато з вами вже відповідаю, вже не знаю, що вам вже сказати. Ну, коротше, все сказав у тому. Та. На 17:07, хвилина 35, що це?
На 7:07, тобто зараз. Ну і знімаю зараз на 7:07, ми там.
А, я попутав не 7:07, а 17. Ну, вибач, сказав, що 7:07, а то на 17:07, ну. Ясно. Чекаю на торт Спартак. Все, ми знімаємо, все, приступаємо, все, їмо з вами торт Спартак. Все, давайте, поїхали. Так, ось такий торт Спартак. Я взяв ножик, я взяв ложку. Хочу поскоріше Кока-Колу почати, але вже їмо спочатку торт, а потім подивимося. Так, все, я нарізаю. Так. Угу. Дивіться, як нарізаю. А, то я ж не покажу. Ну, дивіться, є у нас отакое ще пополам. Хотілося б, знаєте, якийсь міні-влог франківському, не знаю, вийде, як я кажу. Вийде, вам запишу. Не вийде, вам не запишу. Та. Але якщо я вже запишу, то буде чи на 9 січня, чи на 10, подивимося. Поїхали. Угу. Ну, сухий, сухий. Сухий торт. Але нормально. Крем нормально.
Оцінюю на 8 балів. Так. Такі справи. Давайте ще. Сьогодні буде та вистава у Франківську до, каже мама, до 8 години. Не знаю, як там до 8. Ну, доволі так довго та буде вистава. Подивимося, подивимося. Я взагалі-то в театр не дуже хотів би. Я би в кінотеатр хотів би там. В кінотеатр різні фільми. Ну, мама каже, типа, коляда, цікаво. Окей. Головне, щоб було на це сили. А то як ти такий змучений ходиш, бо ти не виспався тої ночі, то <laughs> фіг ти підеш, та. Добре, я нарізаю собі ще один кусочок. Так, і ми прореагуємо зараз окремо на шоколад, окремо на це все решта. Так. А потім Кока-Кола, на десерт Кока-Кола. Так, поїхали. Шоколад 8. Або, ні, може і 7. Ну, поки що 8, так. 8, коротше. Так, оця штука. Це 8. Молочна начинка. Та і молочна, і коричнева. <laughs> Самій начинці 9 балів, реально смачно. А це все 8. 8. Що це таке, бляха-муха? Фу, чекайте, я не хочу, щоб... Я не хочу... Мене просто це злить. Там якась фігня була. Ну, якщо вона попала на камеру, то ви вже і так знаєте, не знаю. Ну, поки що 8, так. 8 із 10. Відкриваємо Кока-Колу. Ой, я навіть шорти не знімав. Ну, вже без шортів. Шорти буде потім в Франківську. Так, поїхали. О, Кока-Кола. Ні, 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 ні. Все, добре. Ну. Смакота, але я після застуди. Я вчора, до речі, перед сном мамі порадили, коротше, щоб від кашлю випити молоко з коньяком. Там додається коньяк. Я то зігрів і пив вчора перед сном. Ну, не знаю, таке собі.
Але якщо вилікує, ок. Зараз це холодна Кока-Кола. Мінус здоров'я. <laughs> Не знаю. Добре, торт з Кока-Колою, поїхали. Ну, знаєте, краще. Якась у інтернеті я увів Маланка 2023 і вибило мені, що є якась маланка в Чернівцях, вроді в ресторані є якась вистава Маланка 23. Що може, якби вийшло туди поїхати, я би поїхав, ти і реально би маланку записав би. І люди не дивилися би клікбейт, як того року на мої хлібці рисові, а дивилися би реально маланку, та. Але не знаю, чи в мене вийде, бо сьогодні ми точно їдемо, але чи вийде на ту маланку, я вам не даю гарантії, та. Виставу я, напевно, знімати не буду. Бо... Хіба чекайте, я можу зняти коротке там відео, ну, горизонтальне трошки там я, там я, там я, і у кінцевому результаті змонтувати цей ролик, показати виставу і змонтувати. Ну, може, один раз змонтую для вас, але переглядів так не буде, не знаю. Коротше, попробую. Не буду, знаєте, на паузу ставити. Там один кадр, там один кадр, разом все це закину в монтаж. <clears throat> Вибачаюся, і вийде, може, якийсь контент. Подивимося. Про Франківськ. Так, я знаю, якщо буде щось зняти, то я зніму. Ну, я попробую по кадрах познімати. Чи шорти, чи горизонтальне відео. Може, закину щось, вийде контент. Може і вийде. Учора я вам записав один шорт і розповів, що там, що мені не виходив вчасно на 7 на 7, що знімаю на 17 на 7. Там хтось написав: і контентом не пахне. Ха-ха, най мою маланку подивиться і дізнається, чи пахне контентом, чи не пахне. Ну тепер ясно, цими відео точно контентом не пахне, бо нема ні монтажа в цих моїх відео, нічого такого, тому і може контенту не пахне. Але раніше, так років, вже 5 років назад, коли я ту маланку монтував, чи той скетч, як влаштуватися на роботу, повір, там ого-го як пахне. <laughs> Думаю, що так. Добре, друзі, щось з колою. З колою, походу, також 8 балів. Більше щось не можу поставити.
Не знаю. Ліпше окремо Кока-Колу, окремо торт. Я якраз плюнув на телефон. Ну. Верблюд. <laughs> Добре. Їмо без Кока-Коли, бо тут, знаєте, щось воно не то. Коротше, 8 балів загалом. Я думав, поставлю 9, поставлю 8. Щось на 9 нема. Нема. Чогось бракує. Якщо я так хочу Кока-Колу, ліпше саму випити. А з тортом не то, та. О! Знаєте, нап'юся наперед, щоб потім далі не хотілося пити. Такі справи. Що, друзі? Найголовніше, щоб в мене були сили на сьогоднішній день, бо як не буде сили, то нічого не вийде. Ну, тут Ельза. Думаю, хто це так валяється? А це Ельза. Пам'ятаєте "Крижане серце"? Як то? Все одно, все одно. Ми здолаємо ми зло. Все одно, <clears throat> все одно переможемо ми зло. І що там? Чекайте, то. І настане знову мир. І що там ще? І покине, і загине, і пропаде знову зло. Переможемо ми знов. Хоч і зима не лякає мене. Пум. Ну така собі Ельза. Ой, співати не вмію, та. Це називається, коли п'єш Кока-Колу, можна влаштувати конкурс на відрижку. <laughs> Хто найбільше відригне, та. Оце <coughs> це Кока-Кола з газами. Добре, друзі, у нас лишається ось тако. <coughs> Доїдаємо і все. От. <coughs> Цей кашель, бачите, <coughs> не треба було. <coughs> Не треба було. <coughs> Не треба було. <coughs> Не треба було Кока-Колу пити. <coughs> Дебіл. <coughs> <clears throat> Все, здається. Це. Блін, я забув, що мав сказати. Що надіюся, вроді. Ага, ось, нагадав. Мені повезло, що мама вибрала такий день, який мені, по суті, підходить, знаєте, можна так сказати. Бо 8 година зараз я загружаю цей відос, і вільний TheDenisFriendly, тільки там шорти познімати лишається у Франківську, якраз саме то. І якраз супер, супер, познімав шорти, там познімаю шорти, а тут велике відео вже закинув, все, день далі, можна сказати, вільний. Та там то, що на 8 годину, у мене там саморозкрутка, але ну там щось придумаємо. Та. Ну, в принципі, саме головне зараз. Тому добре, що попався такий день, що мені підходить. Тому такі справи. Все, нам треба завершити, поїхали. О, їмо. Коротше, так як я казав, 8 балів. Скільки цих ігрушок у мене тут? Нащо їх скільки купував, от дурень я був, знаєте. Скільки контенту для вас познімав і майже постійно були повторки, та. Ну вже, що є, то є. А. У нас лишається 7-6 хвилин. Небагато, доїсти успію. Попробуємо. По суті, я вже давно, я вже купа років не монтував для вас контент. Що можна один раз сьогодні? <clears throat> Чи коли? Ні, не ну десь на цих днях, десь на, може навіть 10 січня. Коротше, зняти контент франківську. Оцю виставу. Сам влог франківську і змонтувати вам на 10 січня. 10-9 січня, десь так. Що вже можна, так. Ну, можна 10 і змонтую. Тому можна один раз, там такі справи. Телеграм, походу.
Більше Кока-Коли хотілося б ще запити, але ні. Такі кашлі. Я вже не годен. Давайте все-таки зап'ємо з колою, бо я вже не годен. Кока-кола допомагає швидше доїсти, так. Реально швидше доїдається. Ой, блін, ми все-таки більше половини випили. Це останній, поїхали. Долємо ще чуть-чуть. Не знаю, видно ялинку, здається, видно. Ну, не видно, то вже будете вибачати. Все, ось таке було відео. Коротше, торт самий я поставив 8 із 10, з Кока-Колу так само 8 із 10, бо якось воно не одне до одного не підходить. Треба торт пити або з кавою, або з чаєм. З колою ні. Тому, якби було з чаєм, поставив би 9, з кавою би поставив так само, може, чи 9, чи 8, подивились би. Тому такі справи. Сам торт нормальний, Спартак, але таке.
Ну, на 9 балів нема. На 8. Зараз я запитаюся, чи це домашній торт, чи це куплений. Так. Зараз запитаюся. Ага, коротше, я дізнався на базарі в якоїсь жінки купувала. Значить, це домашній торт. Бачите, чого він? Бо магазинний був би, може, солодкавіший, якийсь такий, може би і на 9 балів. То, що він домашній, що жінка випекла, тому так вийшло, що така оцінка. Ну що ж, друзі, будемо прощатися. На цьому все. <clears throat> Ось такий був торт. Класний. Трохи ми ще з Кока-Колою попили, тому на цьому все. Якщо вам сподобався це відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Не знаю, можливо, чекайте на 9 січня, тобто завтра, чи на 10 січня, що якийсь влог, міні-влог Франківськом знімлю вам, як ми гуляли Франківськом, і знімлю коротеньку виставу. Але там треба буде монтувати, ну може. Коротше, щось чекайте на цих днях. Та. З вами був Деніс Френдлі, дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім пока. Бувайте, друзі. Ой, поїли супер, поїли клас. Все, пока.